Хлопці не дуже спішать женитись, одружитись. А наші дівчат з України приїхав, забрав, з Вашингтона приїхав, забрав, з Чикаго приїхав, забрав, з Південної Дакоти приїхав, забрав, з Небраски забрав, з Вісконсина забрав, з Мічигана забрав. І наша церква має таку величезну географію, де а взагалі наші дівчата дуже гарні. Їх забирають. Я думаю, брати і сестри, у вас також є гарні дівчата і гарні юнаки, правда? Чи ви не захочете, щоб молитися за молодь, щоб Бог влаштовував сімейне життя? Я не буду просити, щоб молодь виходила сюди. Я маю страх, кажу справду, не наважуся того робити. Але якщо моя думка слушна і сподобалася особливо керівництву церкви, практикуйте це. Практикуйте, моліться. Ви побачите, як буде Бог благословляти. Ми називаємося Середні Штати, так, від Дакоти аж до Техаса. Середні Штати, ми маємо свою дружбу, маємо своє об'єднання, спілкуємося, збираємося на семінари, на конференції. І я ж не можу тримати в серці секрета. Я розказав братам, і один із братів на другий рік приїжджає в кінці осені, десь в листопаді ми знову маємо чергову зустріч. Брат Пшиченко зі штату Колорадо, це нижче нас на південь, каже: брат Петро, ми твою пораду, каже, то це ж не моя порада, це рішення нашої церкви було так, а ми, я порадив наче. Каже, ми взяли її на озброєння. Цього року, це було минулого року, для прикладу, цього року ми, каже, нас мали 10 весіль. Розумієте? 10 весіль. Хто знає Аркадія Олиша, він волиняка з Маневицького району, наш брат, хороший брат, ми його любимо. І ми його запросили, щоб він давав поради для нашої старшої доньки. І я спілкувався з ним по телефону тоді. Ми, каже, пішли далі ще. Ми казали Господу, от того року ми хочемо мати 10 весіль. Боже, посприяй нам і допоможи, дай нам 10 весіль. Мали, каже, 10 весіль. На цей рік ми наважилися до кількості весіль додати ще дві. Каже, Господи, дай нам 12 весіль цього року. Ви не вірите, я маю номер телефона до Аркадія Волоша, можете позвонити, в штаті Огайо ж старший служитель. І кажу, скільки було, а вже осінь, десь вересень місяць.
Каже, вже 10 було. Їду, каже, на 11 заручини, від вас вертаюся, їду на 11 заручини і віримо, що ще буде і заручини 12, і буде 12 весілля. Бог відповідаючий, просіть, і буде дано вам. Стукайте, і буде відкрито. Шукайте і знайдете. Хворий я, я маю повне право морально молитися до Бога. Боже, як є Твоя воля, зціли мене. Боже, скрута в мене в сім'ї, дай Боже поміч. Не знайти роботи підходящої, кращої, Господи, допоможи. І ми просимо, а Бог чує, і Бог відповідає. Його вухо не стало важким, щоб вислуховувати молитви Божого народу. Пам'ятаймо, брати, сестри, якщо ви захочете, щоб ваші юнаки і дівчата вступали в шлюб і шлюбувалися, мали сім'ї. Вчора тут був один шлюб. І виходячи з того, я так приглядався, мені примітилося, що наче вас в церкві дівчат більше, ніж хлопців так само, правда? Так, в кожній церкві. Хай Бог поможе, щоб молодь Нововолинської церкви вступала в шлюб, мали сім'ї, благословенні сім'ї, жили для Господа і служили Богу. Бог наш відповідаючий, пам'ятаймо це, знаймо, і Він приходить до кожного на поміч, даруючи свою милість. Хай Його ім'я буде прославлене. Амінь.